Доброго дня всім, хто зі мною на каналі. Сподіваюсь, що є й ті, які на ньому вперше. Ми продовжуємо курс лекції «Клітина як біосистема», в якій я намагаюсь висвітлити аспекти системної організації одиниці життя. Минулого разу я зробила такий невеличкий екскурс по лекціях, які вже прочитані, стосовно цього аспекту. І, по-перше, показала, нагадала вам системні аспекти організації, які існують між крупними елементами клітини, а саме частинами і функціональними клітинними системами. Далі ми розглянули, нагадали, пригадали такі ж самі аспекти всередині функціональних клітинних систем, зокрема енергетичної системи, вакуолярної системи, спадкового апарату, його ядерної частини, його еукаріот, які стосувалися деяких нехроматинових його компонентів. Якщо сьогодні буде цікаво, цікавим моя розповідь, пропоную вам не забути нажати на дзвіночок, залишити коментар або підписатися. І так, ми продовжуємо з вами розгляд шостої лекції, і частина четверта буде присвячена ядерцю як складової системної організації. Я нагадую вам, що ядерце – це компонент спадкового апарату клітини, ядерної його частини. І відноситься він до групи компонентів ядра, які ми назвали нехроматиновими, разом з ядерною оболочкою, ламіною, поровими комплексами і ядерним матриксом. Тому ми продовжуємо розгляд питання стосовно організації нехроматинових компонентів ядра і, і зокрема, ядерця. Не забуваємо про відображення системної організації клітини в життєдіяльності цієї, цього нехроматинового компоненту.
Як було показано в світловий мікроскоп і в електронний мікроскоп, ядерце – це найбільш чітко окреслена структура ядра і добре в ньому помітна. Кількість ядерець, як правило, один-два, але є клітини, яйцеклітини, наприклад, жаби, які містять чисельну кількість ядерець, може бути навіть до ста. Компонентами ядерця основні чотири, а саме гранулярний компонент, він окреслений, названий цифрою два, околоядерцевий хроматин, він також дуже добре помітний на електронограмі. Далі є фібрилярний центр, ось між двома цими голубенькими стрілочками, який містить два компоненти. По-перше, всередині розташований ядерцевий організатор, біленьке таке місце, а по периферії фібрилярного центру розташований в фібрилярний компонент. Далі ми будемо з вами детальніше розглядати ці компоненти з боку особливо функції ядерця. Тільки тут я хочу замітити, що є ще п'ятий компонент, якого немає на фото, це так званий білковий матрикс. Він виявляється тільки після спеціального оброблення ядерця е, реагента. Структура ядерця, про яку ми зараз з вами розмовляли, вона виявлена засобами авторадіографії і електронної мікроскопії. Існують основні п'ять типів ядерець, які суттєво відрізняються не тільки зображенням, от воно внизу слайда, а і активністю, вираженістю транскрипції. І, як це зрозуміло, структура безпосередньо пов'язана з функцією цих типів ядер. Структу... Компонент ядерцевий організатор визначається як місце, ділянка у місці вторинної перетинки хромосоми, яка відповідає за формування ядерця. Як свідчить слайд, кількість ядерцевих організаторів досить суттєва різниця навіть у ссавців. Ось вам приклад того, що я кажу. У людини ядерцевих організаторів п'ять, і чітко показано, в яких хромосомах він організує. Кількість ядерець в ядрі не може бути, бути показником кількості ядерцевих організаторів, тому що ядерці сформовані можуть зливатися і таким чином не відповідати кількості ядерцевих організаторів. Дуже важливий компонент поняття, яке пов'язане з ядерцем, це поняття матрикс мітотичних хромосом або периферичний хромосомний матеріал. Він ще позначається трьома такими от буквами. Виявляється він у нутівному стані в метафазі, і тут вам якраз показаний на фото А цей компонент більш світлий, ніж хромосоми, хромосомні елементи. Він позначений буковкою Б, ой, циферкою два, прошу пробачити. А на нижчій, нижній фото під буквою Б, навпаки, цей компонент темненький, а хромосоми більш світлі. Дуже важливий компонент клітини, бо саме з ним пов'язана, пов'язаний процес переносу частин складових, складових ядерця з однієї клітини до іншої. Наведені докази того, що я тільки що сказала. Показано, що зникнення структури ядерця з одного боку одночасно з виникненням цього компоненту П Х М у метафазі, з іншого боку з припиненням синтезу Р Н К. Окрім того, відтворення синтезу Р Н К, як правило, вже в телофазі супроводжується появою нових ядер. Ви бачите, якими методами ці докази одержані. Вважають, що матрикс мітотичних хромосом – це фібрилярний компонент ядерця, який входить до складу формуючихся, конденсуючихся хромосом, і в такий спосіб дуже вдало переноситься з одної клітини до іншої. Основна функція ядерця, я думаю, вам відома, це утворення субодиниці рибосоми. Я на, наголошую, що саме субодиниць рибосом, бо рибосоми е, збираються як органела вже в цитоплазмі. Ну, ліворуч ви бачите, що це така схемка простенька, а праворуч зображені так звані Р-гени, тобто ті гени, які, саме на яких і синтезується ер де ен ка. Як працює така система, ось зображена на слайді, на загальній схемі активації одного з функціональних фібрилярних центрів. Значить, перше, що на периферії крупного фібрилярного центру з'являються так звані ялинки. Оці такі ялиночки, які я вже вам показала на попередньому слайді. Далі з цього крупного фібрилярного центру утворюються більш дрібні і ще більш дрібні фібрилярні центри, але всі вони пов'язані, як бачите, між собою якоюсь ниточкою. Ну, це не ниточка, це дуже важлива структура, це ер де ен ка, на якій і синтезується рибосомальна ер ен ка. Далі я демонструю, як е, працює ген ер ер ен ка. Ген ер ер ен ка, я правильно все сказала. Так. ер ен ка полімераза один, фермент, який синтезує ер ер ен ка, взаємодіє з лідерною послідовністю гену і починає рухатися, жовта стрілочка показана, напрям цього руху, від лідерної послідовності до термінальної послідовності гену. При цьому довжина молекули ер ер ен ка, це попередник ер ер ен ка, тут вам так і написано, Становиться все, все, все більше. На слайді показано декілька роботи декількох ферментів, бо це дійсно так. Як тільки перший фермент пересувається на праворуч, на його місце одразу сідає другий фермент, і тому у нас от ми одержимо отаку ялиночку. Що ж на самому ділі тут відбувається оцій, на цьому гені? Попередник С, попередник Р Р Н К я, е, синтезується як велика молекула. Е, одразу скажу, що до складу е, субодиниць Р Н К входять, рибосом входять три Р Р Н К: вісімнадцять С, п'ять вісім С, двадцять вісім С і п'ять С Р Н К. Позначка С пов'язана з масою молекули. Ну, зрозуміло, чим більше цифра перед С, тим більше маса молекули. І так, на гені Р Р Н К синтезується така велика-велика молекула Р Р Н К, вона і називається попередником, незрілою молекулою Р Р Н К. Вона ще зображена під буковкою Б, де ви бачите, що вона складається з трьох майбутніх Р Р Н К і проміжків, вони здесь темненькі, які не транслюються. Далі доля цієї молекули така. У, вона дозріває. Дозріває вона шляхом розрізання на три такі молекули. Причому у розрізанні приймають участь особі, особові у Р Н К різноманітні, які взаємодіють з прикордонними ділянками спенсорів. Я не сказала вам, а зараз звертаю вашу увагу на те, що в Р Р Н К є ділянки, які так звані змістові, тобто вони несуть інформацію про Р Р Н К, а є ділянки так звані незмістові, тобто е, ті ділянки, які не несуть таку інформацію, вони і називаються спенсорами. Як ви бачите, ділянки змістової інформації чергуються з ділянками незмістової інформації. Отже, ще один момент. Як синтез попередника супроводжується одразу одяганням його білком. І тому одразу в клітині на Р Р Н К, на Р-гені е, утворюється ер ен пе-частка. І так, е, ми одержали три молекули ер ен ка, які входять в ер ен пе-частку, а п'ять ес ер ен ка синтезується в іншому місці на, і закодована в іншій хромосомі. Вона там транспортується в місце, де збираються субодиниці рибосом. І так, вісімнадцять ес ер ен ка включає, утворює малу субодиницю рибосом, вона називається сорок ес, і це, я нагадую вам, це ер ен пе-частка. А три інші ер ен ка утворюють велику субодиницю рибосом шістдесят ес. сорок і шістдесят ес – це субодиниці рибосом еукаріотів. У трьохмірній конструкції ядерця молекулярні події, які ми зараз з вами розглянули, локалізовані наступним чином. Світленька зона фібрилярного центру – це зона неактивних генів ядерцевого організатора. Темненька зона або фібрилярний компонент ядерця – це саме скупчення попередників ер ен ка, тобто оцих сорок п'ять ес ер ен ка. Далі фібрилярний компонент певним чином пересувається і з, виходить з фібрилярного центру, і у процесі дозрівання, про яке ми з вами казали, перетворюється на гранулярний компонент, де і утворюються субодиниці рибосом. ер ен пе-частки або субодиниці рибосом транспортуються крізь порові комплекси, про які ми з вами розмовляли минулого разу. Цей транспорт називається експорт ер ен ка-часток. Я нагадую вам, що для того, щоб ер ен пе-частки субодиниці рибосом вийшли з ядра в цитоплазму, необхідно утворення і присутність деяких речовин. Так, зокрема, повинно так звані експортини або вантажівки, це білки кориферіни, разом з ферментом ге те еф ран, ге те еф а ран, утворити от такий великий комплекс. А ще одна обов'язкова умова, да, ге те еф, ге те еф а ран, вона е, перетворює ге те еф на ге де еф. І таким чином забезпечує незворотність процесу транспорту. Але е, обов'язково, ще одна третя обов'язкова умова – це наявність у ер ен пе-частки особливої лідерної послідовності, яка пізнається поровим комплексом. І тільки після цього отака громадна е, вантажівка проходить через крізь поровий комплекс. Далі я то подію описувала минулого разу, я повторювати не буду. Ще один момент, який я хотіла би, на який я хотіла би звернути вашу увагу. Порові комплекси спроможні регулювати швидкість транспортних потоків між ядром і цитоплазмою. І регулюють вони шляхом збільшення або зменшення своєї кількості. Так, наприклад, весь період клітинного циклу до ядра необхідно, щоб зійшло кожні три хвилини десять в шостому ступені гістонів. І, і, і це якраз і є таким тригерним механізмом для збільшення кількості ядерних порових комплексів. Аналогічна ситуація збільшення кількості порових комплексів спостерігається у цитокінезі наприкінці мітозу, коли ядерна оболонка повністю добудовується і ядро набуває нативної структури. Ще один момент, який я хотіла би вам показати. Нещодавно з'ясовано, що окрім основної функції, а саме синтезу субодиниць рибосом, ядерця виконує ще декілька функцій, які безпосередньо пов'язані з процесами в цитоплазмі. Це участь у дозріванні або сплайсингу попередника ем ер ен ка, участь у синтезі білків у ендоплазматичному ретикулюму, так як ядерце містить різновид ер ен ка, який входить до складу частки, що допомагає сісти комплексу рибосома, рибосоми з ем ер ен ка на мембрану Р і продовжити трансляцію. І третя функція – це участь у дозріванні те ер ен ка і інших малих ядерних ер ен ка.
Закінчуючи наше знайомство або нашу розширену зустріч з ядерцем, я хочу познайомити вас з відображенням системної організації клітини у життєдіяльності ядерця. Така, таке відображення має різнорівневе вираження. Так, ядерце забезпечує взаємозв'язок компонентів всередині спадкового апарату завдяки транспорту разом з ядерною мембраною речовин і завдяки тому, що ядерце, його окремі компоненти є складовими ядерного матриксу. Про ядерний матрикс ми будемо говорити наступного разу. Далі, наступний рівень – це взаєм... забезпечення взаємозв'язку функціональних клітинних систем, зокрема спадкового апарату з білоксинтезуючою системою. Це, це зрозуміло, бо основна функція ядерця – це синтез одиниць рибосом. Окрім того, я вам тільки що показала функцію участі у синтезі білків в ендоплазматичному ретикулумі. І е, на кінець, е, ядерце – це невелика нехроматинова складова ядра, спроможна забезпечити е, системні взаємодії частин клітини, більш крупних елементів клітини, опять-таки завдяки основній своїй функції і всім іншим своїм функціям. Сьогодні, на, на сьогодні все. Дуже, дуже дякую вас за увагу. Дякую, що тим, хто залишився до кінця. Сподіваюсь, що ви будете дивитись мій канал і далі. Всього доброго, миру, щастя і здоров'я.